Шановні колеги, дивіться, я сьогодні дійсно радий за нашу Полтаву, за нашу Полтавщину.
Слово доповнити.
Дійсно, сьогодні видатний день. Ми всі з вами бачимо результат недоуправління нашим містом за останні багато років. Ну і більше двадцяти років одні й ті самі групи впливу ходять по колу і між собою розігрують цю Полтаву як якусь монету. І, як сказав один відомий вчитель історії, ти пи, пи, пи. Наголос різний, а, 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 а чітко нічого не змінюється.
Групи впливу, бачите, трохи напружилися.
Да, бачите, ну, пане Андрію. Тому от саме сьогодні я радію за Полтаву, що в неї є можливість розрубати цей вузол і очистити, очистити Полтаву, завести сюди через прозорий конкурс нових, нових керівників. Пані Катерина, ми з задоволенням підтримуємо вас на новій посаді. Ну, от, відверто вам кажу, підтримуємо двома руками, допоможемо очистити владу від корупції, яка, яка просякла зверху донизу. І, е, і не словом, а ділом, точно.
Словом, а ділом.